У період різдвяно-новорічних свят турботи й уваги потребують всі, а особливо ветерани. Вони пережили страшні часи Другої світової, а сьогодні переживають ще одну війну, коли Росія напала на Україну. Микола Мініч згадує, як минуло його дитинство і молодість. Війна пройшлася і по його родині.
Життя моє пройшло як? Дитинство за Польщі ще майже, потім війна. Ну, війна поламала життя всій сім'ї. І зачепився за щось і впав в окоп. Впав в окоп, про, про, про очі пролупив. Е, дядько стоїть в кутку і кричить до мене: давай патрони. Я, я вирячив очі, де, кажу. А він каже, вон там в тому ящику.
Вже четвертий рік поспіль команда народного депутата України від Рівненщини Романа Іванісова відвідує ветеранів. Катерина Євушко, помічник народного депутата, знає дорогу до кожного з них як до себе додому і щоразу хвилюється, щоб двері все ж таки відчинили.
Микола Леонтьович, це вам від народного депутата, від Романа Валерійовича Іванісова, щорічна така наша підтримка е, вас.
Дякуємо, дякуємо.
Так, це вам. Ось я вам, ось тут вам.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Так.
Щороку команда Романа Іванісова готує і розвозить продуктові набори до святкового столу. Та головне для стареньких – це увага. Так Іван Долгіх після війни лишився жити на Рівненщині. Чоловік працював на різних посадах, тепер щиро вболіває за перемогу України.
Вдячен, вдячен всему украинскому народу, что меня Украина приняла в свой дом. Вот, и я уже живу э, на Украине, или как, мешкаю уже семьдесят три роки я тут мешкаю. До шістдесят шостого року я працював на железниці. А потім в шістдесят шестом году я рассчитался и работал в Rivne на газоразрядном заводе слесарем по нестандартному оборудованию. Я пережил одну победу и еще одну пережил победу, нашу украинскую победу.
З кожним роком ветеранів стає все менше, і важливо приділяти їм увагу за життя, адже хвороби та поважний вік даються взнаки. Наша знімальна група мала можливість поспілкуватися з живими свідками подій вісімдесятирічної давнини та почути їхній голос зараз, коли вже вдруге на їхній пам'яті Україна у вогні.
Це мій свекор Марцинковський Володимир Йосипович.
тринадцятого грудня дев'ятсот двадцять сьомого року народжений. Призваний був на війну, ще не було вісімнадцяти років, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Він артилерист. От, ну, зовсім молодим хлопчиком, не було вісімнадцяти років. Я вірю, і мій дід свекор теж вірить, і всі ми молоді, всі ми люди українці, віримо, що перемога обов'язково буде. Ми люди працьовиті, ми люди сильні, ми люди терпеливі. От, я думаю, що і Бог на нашій стороні, бо ми за правду, ми за свою державу.
Цьогоріч до організаційних процесів долучився і голова Корнинської громади Рівненщини Роман Горбатюк-Василейко. Каже, довкола доброї справи треба об'єднуватися, особливо у ці нелегкі часи. Ветеранів привітали зі святами, поспілкувалися, побажали міцного здоров'я та миру. Старші люди щиро вірять, що українці – великий і сильний народ, тому Україна переможе.
Роман Валерійович щороку спільно зі своєю командою допомагає та відвідує ветеранів, учасників бойових дій. Активно допомагає кожному виборцю сто п'ятдесят третього округу, чує потреби кожного громадянина, який звертається до нього з того чи іншого питання. Активно підтримує наших хлопців на передовій, наших зе ес у.
Адже тільки турбота один про одного допоможе пережити українцям цей важкий період та дочекатися перемоги України.